Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Одним з найцікавіших типів чоловічих годинників залишаються дайвери. Незважаючи на свої характеристики, більшість використовує їх у простому, неекстремальному житті. Я маю дайвер від Certina, і за всі роки використання лише декілька разів плавав з ними, не занурюючись глибше двох метрів. Дайвер ви запросто можете носити кожен день під різні стилі одягу, тому що це універсальний варіант. Слово дайвер можна розуміти у широкому сенсі, тобто всі годинники з хорошим водозахистом, або тільки годинники, що мають дайверську сертифікацію. Сьогодні ми розглянемо щось посередині. Casio G-Shock, незважаючи на свої характеристики, важко назвати дайвером. В той же час багато годинників у дайверському дизайні не мають сертифікації і про них часто не згадують. Структура відео наступна. Спочатку ми розглянемо по черзі годинники, а в кінці зробимо порівняння люму та безелю. Почнемо з Casio Duro. Найвідоміший факт, що такий годинник носить мільярдер Білл Гейтс. Так-так, той самий засновник Microsoft та найбагатша людина планети до дві тисячі шістнадцятого року, доки його не посунули Безос з Маском. Це говорить про те, що годинник дійсно вартий уваги. Дехто може сказати, що це така реклама від Casio, але я чогось сумніваюсь, що Casio з оборотом три мільярди може найняти Гейтса, статки якого перевищують сто мільярдів доларів. За що ми любимо Duro? По-перше, простий читабельний циферблат з хорошим люмом. По-друге, надійний кварцовий механізм, до речі, єдиний в добірці. Та й взагалі хороші характеристики. Сталевий корпус діаметром сорок чотири міліметри, мінеральне скло, задня кришка та ключик загвинчуються. Ну і звичайно приємна ціна в межах ста п'ятдесяти євро. Наступний годинник вже з механічним калібром. Це Orient Triton у забарвленні Pepsi. Можливо, це не самий очікуваний варіант від Orient, тому що перша асоціація з дайверським Орієнтом – це Mako. Безумовно, Mako – це дуже хороший годинник, але Triton більше схожий на дайвера, хоча також не має сертифікації. В моделі краща читабельність. Безель має гостріші зазубрини. Заводна головка зміщена на чотири години, завдяки носіння стає більш комфортним. Тут стоїть калібр еф шістдесят сім двадцять два з запасом ходу сорок годин. Сталевий корпус діаметром сорок три чотири міліметри. Ключик та задня кришка загвинчуються. Ціна менше чотирьохсот п'ятдесяти євро. Тепер переходимо до іншого японського бренду з величезним вибором дайверів. Звичайно, це Seiko, який взагалі має окрему велику колекцію Prospex з спортивними годинниками. Окрім дайверів, більшість яких мають сертифікацію, в колекцію входять також альпініст та хронографи Speedtimer.
Розібратися в усіх дайверах Seiko – це тема окремого відео. Якщо є бажання, то напишіть в коментарях, а я щось придумаю. Але сьогодні я вирішив виділити ось цю черепашку з силіконовим ремінцем. Форма корпусу Turtle є однією з найбільш впізнаних моделей Seiko. Сталевий корпус діаметром сорок п'ять міліметрів якраз нагадує морську черепаху. Сапфірове скло з антивідблиском має лупу над апертурою дати і дня тижня. Всередині встановлено калібр чотири ер тридцять шість з запасом ходу сорок одна година. Ціна вже трохи вище шестисот євро. Тепер переходимо до швейцарців. У Tissot також є окрема колекція дайверських моделей під назвою Seastar. Тут для вас і хронографи, і кварцові трьохстрілочники як чоловіків, так і для дівчат. І, звичайно, є стандартні дайвери. Якщо брати до уваги годинники з дайверською сертифікацією, то є сорокашестиміліметрові моделі з гелієвим клапаном та водозахистом шістдесят атмосфер. Проте, сьогодні ми зосередимось на Tissot Seastar тисяча з водозахистом триста метрів. Ця модель має сірий циферблат і керамічний безель. Сталевий корпус діаметром сорок три міліметри. Особливо цікавою деталлю є прозора задня кришка, що рідко зустрічається в дайверських моделях. Вона дозволяє побачити механізм Powermatic вісімдесят. Вартість такого годинника складає трохи менше дев'ятисот євро. В асортименті EDOX є купа водонепроникних спортивних годинників. Тут вам і сі о один з водозахистом до ста атмосфер, і Дельфін з показниками двадцять або тридцять бар. Проте сьогодні зосередимося на колекції Neptunian, яка найближче до класичних дайверських моделей. Більшість годинників цієї серії мають водозахист сто атмосфер, але для добірки я взяв ось цей екземпляр з водонепроникністю тридцять бар Grand Reserve. Годинник оснащений цікавим механізмом Lajopré джі сто з запасом ходу до шістдесяти восьми годин. Безель золотистого кольору з чорною керамічною вставкою. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі діаметром сорок два міліметри. Ціна моделі вже більше двох тисяч євро. А завершити добірку хочеться найбільш цікавим та неординарним годинником, а саме Oris Aquis з малою секундою. Це єдина модель в добірці, що ускладнена функцією. В даному випадку це мала секундна стрілка, розташована окремо в лівій частині циферблата. Крім того, є індикація дати біля позначки три години. Водозахист цього екземпляра становить п'ятдесят атмосфер. Звичайно, що скло сапфірове, а безель керамічний. Сталевий корпус діаметром сорок п'ять з половиною міліметрів приховує механізм на базі Sellita ес дабл ю двісті двадцять із запасом ходу сорок одна година. Вартість цього екземпляра трохи менше трьох тисяч євро. Тепер давайте порівняємо клацання безеля.
А тепер порівняємо люмінесцентне покриття. Отже, сьогодні ми розглянули кілька моделей дайверських годинників від різних брендів різної цінової категорії. Поділитися своїми враженнями можете в коментарях. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!